Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити з вами про сукуленти, ці веселі та прості у вирощуванні рослини. Вони є чудовим доповненням до будь-якої кімнатної чи відкритої колекції рослин. Сукуленти можуть витримувати досить екстремальні умови, що робить їх чудовими кімнатними рослинами для початківців. Багато сукулентів походять із більш сухих і жарких регіонів, де інші рослини не можуть процвітати. Існує багато різних видів сукулентів, але всі вони потребують схожого догляду та догляду. Однак це не робить їх захищеними від деяких поширених помилок, які допускають садівники, вирощуючи їх у приміщенні чи на відкритому повітрі. Ці комахи можуть спричинити зміну кольору рослин, у тому числі рослин, які стають жовтими, коричневими або чорними. Давайте розглянемо найпоширеніші причини, чому ваші сукуленти змінюють колір. На щастя, багато причин зміни кольору мають рішення, якщо діяти швидко. Швидко вживаючи заходів, ви можете запобігти загибелі вашого сукулента. Готові дізнатися більше? Давайте почнемо. Перезволоження. Найпоширенішою причиною того, що листя жовтіє на вашому сукуленті, є надмірний полив. Сукуленти, як правило, поширені в посушливих регіонах світу і мають здатність виживати в сухих умовах. Це пов'язано з їх товстим листям, яке запасає воду для більш сухих періодів вегетації. Пожовтіння листя є першою ознакою того, що ваша рослина переживає стрес. Якщо ви помітили час від часу листя, які жовтіють, огляньте їх. Якщо листя здається вологим або м'яким, це свідчить про те, що його занадто багато поливають. Перезволоження – поширене явище, якого легко уникнути. Поливайте сукуленти тільки тоді, коли ґрунт стане сухим. Якщо ґрунт все ще вологий, коли ви перевіряєте наявність поливу, зачекайте ще кілька днів і знову перевірте ґрунт. Якщо вони висаджені в горщики, переконайтеся, що горщик має належні дренажні отвори та чи не заблоковані дренажні отвори. Недостатній полив. Менш поширеною проблемою, ніж надмірний полив, є недостатній полив, який може спричинити пожовтіння та побуріння листя. Листя буде виглядати сухим і зморшкуватим і буде дуже крихким. Сукуленти еволюціонували, щоб зберігати воду у своїх листках. Коли ґрунт занадто довго залишається сухим, вони починають забирати воду з листя. Якщо ви помітили ці симптоми, настав час напоїти сукуленти. Продовжуйте полив, коли ґрунт висохне, і вони повинні пожвавитися. Якщо симптоми не прогресують занадто далеко, ви можете врятувати свої сукуленти. Перевіряйте свої сукуленти кожні пару тижнів, щоб визначити, чи потребують вони поливу.
Краще добре вимочити їх, ніж злегка полити. Гарне замочування дозволить воді просуватися через всю ємність горщика або глибоко в профіль ґрунту. Це дозволяє сукулентам мати доступ до води протягом багатьох днів або тижнів. Недолік сонячного світла. Ваші сукуленти проявлять ряд симптомів, якщо вони не отримують достатньо сонячного світла. Сукуленти від природи низькорослі рослини, і якщо вони починають рости вгору, це ознака недостатнього освітлення. Сукуленти також почнуть жовтіти або їх колись яскраве листя стане блідим. Багато сукулентів покладаються на сонячне світло, щоб створити барвисті квіти. Втрата кольору є відмінною ознакою того, що їм потрібно більше сонячного світла. Якщо ви вважаєте, що ваші сукуленти не отримують достатньо сонячного світла, подумайте про те, щоб перемістити їх у більш освітлене місце. Кожен сукулент має різні потреби в сонячному світлі, тому трохи дослідіть свій конкретний сорт і кількість сонячного світла, яке йому потрібно. Як правило, сукуленти потребують не менше 6 годин сонячного світла на день. Це дійсно залежить від місця їх посадки. Розсіяне сонячне світло найкраще підходить для сукулентів, які вирощуються в домашніх умовах і на відкритому повітрі, оскільки надмірна кількість сонячного світла може викликати сонячні опіки. Пошук потрібного місця може зайняти час, але як тільки ви знайдете потрібне місце, вони залишаться низькорослими та яскравими. Занадто багато сонця. Сукуленти, як і люди, схильні до сонячних опіків, але замість того, щоб червоніти, вони стають коричневими. Сонячні опіки зазвичай починаються з появи білих плям на поверхні листя і, якщо їх не лікувати, вони стають коричневими. Сонячні опіки виникають, коли рослина піддається занадто багатому сонячному світлу і потребує більше тіні. Побуріння листя свідчить про те, що сонячний опік дуже сильний, але рослина може перерости його. Якщо ви вважаєте, що ваші сукуленти страждають від сонячних опіків, перенесіть їх у тінь. Після обідня тінь найкраще підходить для сукулентів, тому що сонячне світло та температура зазвичай більш інтенсивні у другій половині дня. Якщо ви не можете забезпечити природну тінь, ви можете покласти тінь на сукуленти, щоб запобігти опікам. Ви також можете посадити вищі тіньові рослини з таким же доглядом. Будьте обережні, не створюйте занадто багато тіні, щоб рослина почала витягуватися. Коренева гниль.
Це грибкове захворювання часто зустрічається у сукулентів, висаджених на погано дренованих ґрунтах. Якщо ґрунти не можуть відводити воду, швидко розвивається коренева гниль. Коренева гниль часто зустрічається у сукулентів, які перезволожені або посаджені в невідповідні контейнери. Коренева гниль починається під поверхнею ґрунту, і її важко виявити, поки не стане занадто пізно. Листя почне жовтіти до чорного. Листя також виглядатимуть м'якими або вологими. Коренева гниль, на жаль, необоротна, але є шанс, що ви врятуєте свій сукукулент. Якщо ви вважаєте, що коренева гниль вразила ваш сукукулент, видаліть рослину з ґрунту. Огляньте рослину та видаліть усі м'які, чорні листя та коріння, які здаються гнилими. Найкращий спосіб запобігти розвитку кореневої гнилі у ваших сукулентів – забезпечити правильний ґрунт. Сукулентам потрібен добре дренований ґрунт, щоб запобігти цьому грибковому захворюванню. Шкідники. Найстрашнішим кошмаром власника рослини є нашестя шкідників. Є кілька шкідників, які викликають жовтіння листя, наприклад, борошнистий червець і попелиця. Обидва ці шкідники харчуються солодким соком сукулентів. Якщо зараження досить сильне, листя почне жовтіти в місцях, де вони випили сік. Шкідники частіше атакують рослини, які вже зазнали стресу від інших факторів, таких як коренева гниль і сонячні опіки. Цих шкідників легко лікувати, якщо виявити їх досить рано. Якщо ви вважаєте, що ваші рослини заражені шкідниками, краще видалити їх з ділянок з іншими рослинами. Ви можете використовувати інсектицид, призначений для певного шкідника, і дотримуватися всіх інструкцій на етикетці. Погано дреновані ґрунти. Сукуленти віддають перевагу ґрунтам, які добре дренують, і багато хто віддає перевагу ґрунтам, до яких додається трохи зернистого матеріалу. Сипучий матеріал може бути піском, гравієм, пемзою або будь-яким іншим грубим матеріалом. Зернисті матеріали дозволяють ґрунту легше відводити воду, запобігають стоячій воді та покращують циркуляцію повітря. Існують спеціальні ґрунти, призначені для сукулентів, у яких уже є баланс гранульованого матеріалу та ґрунту для горщиків. Ви можете зробити свій власний ґрунт для сукулентів, якщо у вас є стандартна суміш для горшків і пісок, гравій або пемза. Змішайте приблизно половину ґрунту для горщиків і половину гранульованого матеріалу для отримання рівномірно збалансованої суміші для горщиків. Якщо ви садите сукуленти безпосередньо в ґрунт, додайте в ґрунт гранульований матеріал перед посадкою. Поліпшення ґрунту після посадки сукулентів буде складним і може пошкодити рослину.
Часто перевіряйте ґрунт, щоб переконатися, що вода стікає належним чином. Пересадіть сукуленти, якщо у вас виникають труднощі з відведенням води навіть після того, як ви покращили ґрунт. Дефіцит поживних речовин. Сукуленти зазвичай не потребують їжі і не потребують додавання поживних речовин. Але іноді листя можуть жовтіти через нестачу поживних речовин. Дефіцит поживних речовин зазвичай проявляється досить швидко. Оскільки сукуленти можуть залишатися у своїх горщиках або на місці протягом тривалого періоду часу, ґрунт може бути виснажений поживними речовинами через рідкісне пересаджування або переміщення. З часом поживні речовини в ґрунті для горщиків або ґрунті для горщиків закінчаться, і їх потрібно буде замінити або покращити. Якщо рослині не вистачає поживних речовин, листя починає знебарвлюватися і жовтіти. Вони також можуть виглядати деформованими та тонкими. Найкраще рішення – пересадити ваш сукулент і додати новий ґрунт назад у вихідний горщик або контейнер. Свіжий ґрунт для горщиків є економічно вигідним і ефективним способом усунення дефіциту поживних речовин. Ви також можете внести добрива як швидке рішення, але це може бути дорожче, і добрива можуть викликати опіки, якщо їх застосувати неправильно. Неправильні контейнери. Вибір правильного контейнера допоможе запобігти стресу, який може призвести до зміни кольору. Є сотні красивих контейнерів на вибір, але чи існують кращі контейнери для вирощування сукулентів? Сукуленти, як правило, залишаються меншими, але з часом можуть поширюватися, тому вибір правильного горщика, де вони зможуть провести все своє життя, є ключем до здорових сукулентів. При виборі контейнера необхідно враховувати ряд факторів. Розмір, стиль, матеріал і дренаж є важливими факторами для вирощування здорових, процвітаючих сукулентів. Ємність повинна бути досить великою для вирощування сукулентів, але не великою. Розглянемо контейнер, який приблизно на 10% більший за рослину. Це дасть достатньо місця для росту коренів і рослини. Горщики виготовляються з різних матеріалів, таких як пластик, кераміка, теракота, дерево та багато інших. Кращі горщики для сукулентів – це теракотові або керамічні. Ці два типи матеріалів пропускають повітря, що сприяє правильній циркуляції повітря та дренажу води. Майте на увазі, що ці типи горщиків стають важкими, і їх потрібно розміщувати в такому місці, яке витримає їх вагу.
Дренаж є одним з найважливіших факторів при виборі ємності. Сукуленти не люблять багато води, тому контейнер, який може стікати зайву воду, є ключовим. Навіть якщо ви намагаєтеся не перезволожити сукуленти, ваші контейнери все одно повинні мати дренажні отвори. Якщо у вашому контейнері немає дренажних отворів, подумайте про просвердлення отворів, щоб уникнути скупчення води, що призводить до загнивання коренів. Заморожування. Якщо ви живете в теплих регіонах, ви, швидше за все, можете залишити свої сукуленти на відкритому повітрі цілий рік, не боячись морозів. Але якщо ви живете в холодних регіонах, сукуленти, залишені на відкритому повітрі, чутливі до пошкодження морозом. Багато власників сукулентів переносять свої сукуленти на вулицю влітку та заносять їх усередину взимку. Деякі сукуленти, такі як курчата та курчата, зимостійкі, тому їх можна залишати на відкритому повітрі цілий рік, навіть у холодніших регіонах. Але не всі сукуленти однакові. Існують сотні сукулентів, і кожен має різні вимоги до температури. Дослідіть свій сорт сукулентів, щоб дізнатися, чи можна висаджувати їх на відкритому повітрі та наскільки високі чи низькі температури вони можуть витримувати. Заморозки будуть схожі на сонячні опіки, а листя стане жовтими або коричневими. Листя також стане м'яким і, залежно від того, наскільки сильний мороз, може вбити ваші сукуленти. Якщо ваші сукуленти висаджені на відкритому повітрі в землю, ви можете накрити їх, щоб захистити від морозів, поки не стане занадто холодно і вони не перейдуть у стан спокою. Але якщо ви посадили їх у контейнер, занесіть їх до перших морозів, щоб запобігти пошкодженню. Природний життєвий цикл. Соковите листя природно відмирає самостійно без будь-якої причини. Листя почне жовтіти в нижній частині рослини. З часом вони стають коричневими і відпадають від рослини. Рослина перестає постачати поживні речовини до цих листків, і листя гине. Якщо ви помітили, що нижнє листя вашого сукулента починає жовтіти, не панікуйте. Він намагається скинути це листя, щоб виростити нове листя до верхівки рослини. Також часто нижнє листя стає коричневим під час цвітіння, оскільки рослина переносить поживні речовини з листя до квітки. Заключні думки. Сукуленти – це красиві рослини, які додають життя та стилю будь-якому дому.